Того вечора 55-річна підозрювана, її син та співмешканець влаштували застілля, покликали сусідку, з якою регулярно пиячили, подужали більше літра самогону, і жінки почали сваритися.
Вдарила вона мене, ну, легенько, як це не перший раз ми якось з нею так це тоді. Ну, ми там трохи в нас було так, за ревності, що мій чоловік, ну як, цей же до неї пару раз приходив. Не тільки він там багато, ну, знаєш, як випили, знаєте, то так, слово за словом, та й пішло.
Сусіди кажуть, жінки часто сварилися на підпитку, мовляв, не могли поділити чоловіка.
Ну, вони часто ругалися за чоловіка Вітьки Танькіного. Танька ревновала это, до цимбалючки Таньки. От. Ну, і часто сварилися вони. Я не знаю, що там ревновать, якщо он уже 60 лет мужику, так і Таньки, то і это саме. Кому там ревновать? Вот это щось пили-пили, не поділили Вітьку. Да. Не поділили Вітьку того, та і оце ж таке получилося.
Того вечора зловмисниця під впливом оковитої вирішила раз і назавжди позбутися суперниці. Вона підбурила 36-річного сина Олександра, чоловік взяв з хати шило, і вони разом із матір'ю повели сусідку нібито провести додому. Але вже за воротами Олександр завдав їй кількох ударів.
За воротами мене шило було, чи шило вроді було. І вправе підреберя, не пам'ятаю, 10, 5, 6 разів, не пам'ятаю. Потім вели її додому, де вона живе, з матір'ю. Додому привели, до басейну її наклонили і хотіли в басейну кинути. Мати, як п'яна, ну готова, вона п'є, що коняка. Кирпичі, не пам'ятаю, чи камнем по голові її вдарила. І крім того, що ми її ще пиханули, вона ще лицом ударила ще об цей, ну, об камні.
У криниці поранена почала кликати на допомогу, тоді зловмисники кинули всередину сухої соломи, підпалили та накрили ганчіркою. Вогонь від криниці перекинувся на хату, прибігли люди, почали шукати господарку будівлі, знайшли її тіло у криниці і викликали поліцію.
Оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до даного злочину причесні дві особи, це місцеві жителі даного села, мати 60-го року народження і син 79-го року народження, які скоїли даний злочин. На теперішній час дані особи затримані в порядку статті 208. Баштанським відділом поліції порушене кримінальне провадження. Попередня кваліфікація даного злочину стаття 115 частина 2 умисне вбивство, але скоріше за все буде перекваліфікація даного злочину на більш тяжкий.
За скоєний злочин ревнивій жінці та її сину світить від 7 до 15 років позбавлення волі, а можливо навіть довічне ув'язнення.